Павлоград, слухайте уважно. Поки транзитний центр для переселенців тріщить по швах і люди стоять у чергах за ліжком та елементарними умовами, у місті є історія, яку воліли б не згадувати. Йдеться про п'ятиповерховий гуртожиток на селищі Полігон. Міська влада під керівництвом мера Анатолія Вершини разом із чиновником Аматовим провела його відчуження так, що будівля фактично пішла по ціні гаража.
Липень 2019 року. П'ятиповерховий цегляний гуртожиток загальною площею 2100 метрів квадратних продають на аукціоні в іншому місті, Кам'янському, за 111 555 гривень, сума з оприлюднених документів. Замість соціального житла – розбір на матеріали. Орієнтовно 2500 цеглин, 500 плит перекриття, 270 перемичок. Різниця між реальною вартістю і виручкою виглядає як знущання з громади. За зверненням громадського активіста Юрія Марченка у 2020 році прокуратура внесла відомості до ЄРДР. Сьогодні Юрій Марченко подав заяву до НАБУ з вимогою провести повну перевірку, законність аукціону в Кам'янському, оцінку майна, коло причетних посадовців і можливі зв'язки між ними. Свідками готові виступити Марченко та Олексій Михайлюк, який публікував підтверджуючі документи.
Чому це болить саме зараз? У місті не вистачає місць для людей у транзитному містечку. Приїздили урядовці, мер щось виправдовувався, але проблеми лишаються. І тут постає просте запитання: навіщо було продавати готовий п'ятиповерховий гуртожиток за копійки, коли його можна було використати для переселенців, службовців, молодих родин? Це не про архівні папери, це про сьогоднішні намети і сьогоднішніх людей без даху над головою.
Що саме просимо перевірити? Суть заяви до НАБУ. Чи була ринкова оцінка майна та хто її робив? Чому аукціон проводили не в Павлограді, а в Кам'янському? І хто ухвалював таке рішення? Чи не було змови між організаторами торгів та покупцем? Чи не були учасники пов'язаними особами? Роль посадових осіб – мера Анатолія Вершини, Аматова та інших, хто готував і погоджував документи. У разі підтвердження порушень, скасування результатів торгів у судовому порядку та встановити, яку фінансову шкода зазнала Павлоградська громада. Павлоград має право знати, хто і за скільки продав наше спільне майно. Коли транзитний центр ледь тримається, а місту бракує місць для людей, продавати п'ятиповерховий гуртожиток за гаражну ціну – це не управління, це кримінальна справа. Ми чекаємо від правоохоронців не формальних відписок, а публічної відповіді по суті. Поширюйте це відео, зберігайте документи, звертайтеся до міської ради з офіційними запитами, підтримайте заяву до НАБУ.